Великдень.
Привіт, малята! Сьогодні я розповім вам про чудове весняне свято, яке називається Великдень. Це дуже давнє і радісне свято, коли вся сім'я збирається разом. А дітки знаходять яскраві писанки та ласують смачною паскою. Колись давно люди почали святкувати Великдень як день радості та добра. Це свято символізує початок нового життя, тепло весни та пробудження природи. В Україні Великдень відзначають з давніх давен. І наші прадідусі та прабабусі передавали традиції з покоління в покоління. У цей день всі одягають красиві вишиванки або ж красиві сорочки, розшиті яскравими візерунками. Вранці люди йдуть до церкви, щоб освятити великодній кошик. Дітки теж беруть участь, несуть маленькі кошечки з пасками. А ще на Великдень всі вітаються словами «Христос Воскрес», а у відповідь чують «Воістину Воскрес». Великодній кошик – це особливий кошик із продуктами, які несуть святити. Ось що в ньому має бути. Яйця як символ нового життя. Їх розмальовують і називають писанками або крашанками. Також в великодньому кошику має бути паска. Це такий запашний святковий хліб, спечений з любов'ю. Сир і масло, щоб у домі завжди був достаток. Ковбаска чи шинка, щоб сім'я була міцною і здоровою. Також має бути сіль, як символ очищення. Вербові гілочки, адже перед Великоднем люди святять вербу. Усі ці продукти складають у гарний кошик, прикрашають вишитим рушником і несуть святити. Розмальовувати яйця – це весело. В Україні існує кілька способів прикрашання яєць. Крашанки – це яйця, які просто фарбують у різні кольори.
Найпопулярніший спосіб – відварити яйце у цибулинні, тоді воно стане коричневим або золотистим. Писанки – це яйця, на яких малюють візерунки воском, а потім фарбують. Коли віск знімають, з'являються красиві орнаменти. Дряпанки – це яйця, які фарбують у темний колір, а потім голочкою вишкрябують малюнки. Головна страва Великодня – це паска. Паска – це смачний солодкий хліб, який печуть у кожній сім'ї. Спочатку мама робить тісто. Додає борошно, яйця, молоко, масло, цукор і дріжджі. Потім тісто має підрости, стати пухким і повітряним. Коли тісто готове, його кладуть у спеціальні форми та ставлять у духовку випікатися. Під час випікання по всій оселі розноситься солодкий аромат. А тепер найцікавіше – прикрасити паску. Дехто покриває її білою глазур'ю і посипає різнокольоровою присипкою. А дехто робить красиві візерунки з тіста, коли паска готова. Її кладуть у великодній кошик разом з іншими святковими стравами та несуть до церкви, щоб освятити. А потім усі разом сідають за стіл і смакують цю святкову випічку. А ви любите паску? До нових зустрічей, друзі!